В Івано-Франківську відбувся 6-й міжнародний паливний конгрес. Збільшення обсягів видобутку власного газу, розробка виснажених родовищ та пошук нових – це основні теми, які науковці та студенти із різних регіонів України обговорили на 6-му паливному конгресі. Тематичну дискусію ініціювали фахівці нафтогазової інженерії Університету нафти і газу.
Проблем багато, починаючи від пошуку, де ще є і великі, і середні поклади вуглеводнів, як їх взяти, що з ними робити, і технології та технічне забезпечення навколо всіх цих основ, що треба робити.
Кращі студенти, котрі навчаються на спеціальностях нафтогазової інженерії, презентували власні наукові роботи. Антон Івко розповів про відновлювальні види енергії, зокрема геотермальні. Студент Київського університету досліджує енергетичний потенціал Закарпаття.
В межах України це найперспективніший район, тобто з найбільшими тепловими потоками. І, власне, в перспективі дійсно це реальні речі. Тобто за тих самих умов природних, суто беремо геологічне середовище, а в світі такі проекти успішно реалізуються. І перші проекти за тих самих температур вод, які видобуваються, вже майже там 20 років пройшло з моменту, як це в світі починає реалізовуватись, і тому це цілком реально і в наших умовах.
Стала ще одним таким драйвером, на жаль, негативно, що стала драйвером, але вона стала драйвером. І сьогодні студенти є неймовірно активні у питанні саме популяризації нафтогазової освіти, в питанні популяризації проблем нафтогазової енергетики, відповідно, і до того вже і екологічних наслідків від діянь в сфері нафтогазового інжинірингу, але все ж таки позитивна атмосфера, позитивні емоції на день сьогоднішній і позитивні наміри і результати на майбутнє.
Програма конгресу передбачає також інтелектуальну гру між командами студентів та панельну дискусію з провідними менеджерами нафтогазової інженерії. Завершиться науково-практичний захід конференцією «Нафтогазова енергетика 2023». Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.